Макрону Нью-Йорк Таймс пред'являє, що він взяв на озброєння риторику Китаю. І це найгірше. Про багатополярний світ, пам'ятаєш про це? Про те, що треба відходити від доларової монополізації, треба відходити експансії, треба відходити багато чого іншого. Але питання в тому, що якщо до Росії такі сентенції, симпатії Макрона можна пояснити старою русофілією, яка у Франції існує з давніх давен, то до Китаю це трохи і на інше. Нещодавно мені стало відомо, що Китай вже майже рік не може купити порти в Німеччині. Він купує найбільші порти. Також заморожені процеси по купівлі деяких французьких банків. І це теж проблема для Китаю. Все це на фоні війни. На моє запитання у колег європейських, а навіщо це Китаю, все ж гаразд, вони хочуть мати гарантоване вікно в Європу торгівельне через порти і фінансово через свої банки, але європейські банки, банки з європейським обличчям. Але це може бути також допомога для Росії, така потужна допомога. І отут запитання, чи готовий Макрон зараз розморозити те, що зараз було заморожено, чи буде в Німеччині запущений процес по купівлі тих портів, чи взагалі ми можемо побачити якісь зміни? Тому що, я тобі скажу так, спілкуючись з європейцями, я чую дуже часто одну тезу, яка мене, українця, дивує. Америка хоче нас захватити. І це не тільки ліві кажуть. Це взагалі тут такий наратив, знаєш, що...
Я знаю, цей дивовижний антиамериканізм західних європейців.
Але звідки? Звідки?
Я вважаю, ну це вічна невдячність.
Почекай,
Американці допомогли Європі вижити.
Але звідки? Я не можу зрозуміти це, тому що...
Ну так було, тому що Європа була центром світу до світових війн, і дякуючи світовим війнам, поступилася цією ролью.
А потім...
Це заздрість і невдячність. І, до речі, ще один момент. Я допускаю, що Макрон робив це до певної міри в інтересах французького великого бізнесу. Він же поїхав у Китай з делегацією бізнесменів. Раз. Друге.
Але це майже не освіщалося. Ти бачив, це дуже тихо проходило.
Звичайно, але ці розмови були. Більше того, він же дав інтерв'ю. Оце сенсаційне інтерв'ю. Воно вийшло в Політико, звичайно, але ж у Франції воно вийшло не у Політико. Воно вийшло у газеті. Не в Ле Монд, не в Ліберасьйон, не в якійсь іншій провідній газеті Франції. Воно вийшло у газеті, теж відомій економічній газеті Ле Ехо, яка належить Бернару Арно, найбагатшій <laughs> людині у світі.
Світу. Да.
Так. Людині, яка завжди підтримувала Макрона у всіх його передвиборчих кампаніях,
Ну, це випадковість.
і людину, діти якої мали свою улюблену вчительку, яка зараз є дружиною Еммануеля Макрона. Це теж випадково.
А от цього я не знав.
Ну, от буває іноді, ну люди ж ходять в школу кудись чи в ліцей, ну там є.
Да, ну я вважав, що в них трохи інакша приватна школа була, бо все ж таки це володар таких брендів, як Луї Віттон, Мартель, ну і так далі.
Ну і що, а я думаю, що дружина Макрона прекрасна вчителька. Я впевнений.
Я тобі повірю на слово.
Ну, в будь-якому разі, це такий серйозний зв'язок. Я взагалі не думаю. І, до речі, я не бачу в цьому нічого поганого, тому що я так би сказав, якби не гроші Арно, ми, напевно, бачили в ролі президентки Франції Марін Ле Пен. Ти не думаєш, що так могло б?
О, це було б значно гірше, це було б загрозіше.
Чи Меланшон, і така ймовірність ще є. Хто переможе?
Так, вона. Вибач, будь ласка, останні рейтинги показують, що зараз, якщо пройшли вибори, то Марі Ле Пен виграла б у Макрона в першому турі з перевагою
Впевнено. Впевнено, так.
у 16%. Я коли це побачив, я спочатку не повірив, але це дають три різні компанії, які провели заміри.
Угу.
І це показує не тільки, що впав рейтинг Макрона, значно гірше. Виросла Ле Пен. І вона виросла вже з якогось маргінального такого проти всіха до рівня політика, який може стати наступним президентом Франції.
Ну, будемо обережнішими, тому що ясно, що ці вибори відбудуться не сьогодні, і що Макрон не буде їхнім учасником, тому що час...
Але вибач, нагадую Міттерана, який скільки разів приймав участь, поки виграв, саме Марі Ле Пен теж не перший раз вже приймала, програвала. Рано чи пізно, може, зірки стануть не так, як нам треба, і французи трохи там щось собі придумають і оберуть фактично представницю, я б сказав, крайне радикального правого руху.
Ну, погодься, що Марін Ле Пен не Міттеран.
Це м'яко кажучи. Ні, ні, ні.
Я вважаю, що і Марін Ле Пен, і Меланшон мають однакові шанси. От Меланшон має всі шанси Міттерана. Це теж може бути. Не обов'язково буде ультраправий лідер у Франції.
Але
У Франції може в будь-який момент бути лівий лідер. Більш лівий, ніж ті ліві, які маргіналізувалися.
А ти вважаєш, що Меланшону забудуть скандали, які були з ним?
У Міттерана теж було багато скандалів, Борислава. Він навіть був працівником режиму Віши. У нього було чимало різних неприємностей в біографії, які не завадили йому стати безперечним президентом Франції.
Мером.
Так.
Спочатку мером Парижу, а потім президентом Франції.
Так.
Ну да, погоджуюсь. Гаразд, а дивись, якщо ми дивимося ще раз, приїжджав напередодні Макрона прем'єр Іспанії. Більше того, ніяких заяв, дуже тихий візит. Єдине, що вони сказали, ми будемо намагатися вмовити Китай стати одним з перемовників по Україні. Все інше тихо, жодних заяв. Іспанія теж великий гравець в Європі. Чому так відрізняються позиції? Це ж не якісь там імперські амбіції Франції, це дійсно бажання сьогодні французів зайняти місце Німеччини в європейській політику і стати першим.
Я може дивну річ скажу, але просто Іспанія від нас набагато далі, ніж Франція, але Санчес набагато більш, я б сказав, обережний політик, ніж Макрон. І просто Санчес, коли в нього щось не виходить, і він бачить, що він не може демонструвати успіхи, це і в внутрішній політиці Іспанії так, він мовчить.
Мовчить?
Він не створює собі проблем. Окрім того, йому не потрібно, знову таки, Іспанія не Франція, йому не потрібно конфронтації з Сполученими Штатами. Йому просто все це не потрібно. А Франції все це завжди потрібно. І кожен французький президент хоче натягнути черевики де Голля, з яких воно, як правило, випадає.
Я бачу, що історичні постаті, які були раніше, все ж таки не дають спокійно жити тим послідовникам, які живуть зараз. Кожен хоче стати більшим, ніж його попередники. Ну, може.
Ну, це ж традиція, ну, врешті-решт, ну, президент України сидить в кабінеті першого секретаря ЦК Компартії України.
Це не стільки традиція.
Він має вибудовувати, ну, зараз вже не в кабінеті першого секретаря ЦК, здається, там сидить голова офісу Андрій Єрмак, але в будь-якому разі це колишній ЦК партії.
А хто це? Вибач, будь ласка. Я на днях дивився, дуже цікаво, в Конституції у нас нічого про офіс президента не записано. Взагалі, от дуже цікаво, як може бути орган, який поза законом, вибудовувати яку політику. Як взагалі так може бути?
А в Конституції Української РСР до певного моменту про комуністичну партію теж нічого не було записано, а вона вибудовувала політику.
Хоча,
<laughs> Де ми ж говоримо не...
тобто ми йдемо шляхом Комуністичної партії України. Браво!
Ну от. Так що за великим рахунком, я маю на увазі, я не про це говорив насправді, це так до слова прийшлося, <laughs> що нам доводиться виробляти свою державну традицію ось зараз.
Обрали для себе шлях.
А у президента Франції велика традиція, він сидить в кабінеті, де був де Голль. Він зустрічається з колегами в палацах Людовіка і там 16-го, 17-го, 18-го, якого хочеш. От, так, аура працює, звичайно, коли ти спадкоємець традицій Наполеона, Рішельє і де Голля, тобі хочеться бути кимось хоча б.
Аура працює.
Якщо не вдається Рішельє, то хоча б де Голлю.
Ти знаєш, я тобі розповім одну цікаву історію. Я був в Версалі, ну, перший раз це було, неважливо. Я був в Версалі, черговий раз, коли був у Франції, поїхав, там, ну, дуже приємний парк, можна гуляти, відкритий, приїжджаєш на поїзді, далі йдеш, гуляєш. От я пам'ятаю, як я йду, і переді мною йдуть, ну, не знаю, може наші, може з Росії, це було незрозуміло. По мові було незрозуміло, така, не окали, не акали. І він і вона, вони йдуть, і вона каже, красиво. Він, да, трохи гірше, ніж у нас, але непогано. От я це запам'ятав. Тому, знаєш, можна сидіти в кращому дворці, але не мати тої аури. Скажи, будь ласка, а ще одне запитання по Макрону. Макрон зробив заяву, що Сі 100% зателефонує Зеленському. Але не я...
Ні, мені це сказала Урсула фон дер Ляєн.
Ну, яка теж була з ними, але виглядала взагалі сірою тінню, її не було видно. Її взагалі не було, не зрозуміло, що вона там робила. Ну, може, каву приносила.
Ну, китайці так спеціально зробили. Вони так побудували протокол.
Да, вони, і це той самий випадок, коли треба розуміти, що китайці на протоколах і на традиціях з'їли собаку, мабуть, навіть чау-чау. Але це також для нас причина задуматися, хто поїде послом до Китаю, чи є в нас китаєзнавець, який зможе на рівних з місцевою політичною елітою працювати в інтересах України. Чи це буде черговий призначенець, який буде лобіювати якісь бізнес-інтереси і темочки. От і подивимось, може, все ж таки з'явиться. Але питання в іншому. Заява була. Китайці коректно, дипломатично нічого не сказали. Ні підтвердили, не казали ні. А я...
Сказали, коли прийде час.
Да, я ж от це саме тому хочу сказати. А коли цей час прийде з точки зору Китаю,
Час може прийти тоді, коли стане ясно, що Україна як держава готова погоджуватися на ті умови, які висувають союзники Китаю. Китай може бути звичайно.
і все. Тобто Китай не буде.
Китай може бути посередником, коли Україна нарешті зрозуміє, що її місце у союзі з Росією і Китаєм. Тоді є про що говорити.
І все
А з американським сателітом обговорюють тільки одне питання того, коли він буде знищений.
ж таки я вважаю, що І все ж таки я вважаю, що Китай може також обговорювати з Україною ті умови, які йому буде цікаві. Треба кормити свої колонії, треба, щоб кожен китаєць отримував риску кукурузи або рису, а якого в самого Китая не вистачає. І от тут питання того, що ті колонії, які в Африці є у Китая, їх треба годувати, щоб там не було бунтів.
Ну, тому Китай, до речі, виступає за зернову угоду. Він якраз її підтримує. Це в його інтересах.
Дуже супер. Але питання в тому, що ця зернова угода, вона дуже нестабільна. Конструкція її теж. Чи не краще для Китаю закінчення цієї війни і гарантування для себе якихось стандартів, які б вони далі залишалися в тому частині світу, той частині світу, де вони фактично декларують закони, норми і стандарти?
Ні, не краще. Поразка Росії – це поразка диктатури, це закриває для Сі Цзіньпіна вікно можливостей у зв'язку з Тайванем, що є для нього набагато важливішим, ніж всі африканські країни разом узяті.